Діти, сьогодні ми будемо з вами спостерігати за нашим близьким сусідом у космічному просторі, за місяцем. Він єдиний і неповторний для нас, бо це наш найближчий космічний супутник, який обертається навколо Землі та супроводжує нас кожного дня і ночі. Місяць має багато таємниць. Чи знаєте ви, що місяць завжди повернутий до нас одним і тим же боком? Ми ніколи не бачимо зворотнього боку місяця з Землі. Завдяки космічним місіям ми знаємо, що там теж є гори, кратери та рівнини, подібні до тих, які ми бачимо на нашій планеті. Місяць змінює свою форму від невидимого до повного круга, а потім знову стає невидимим. Називається це по-іншому фази місяця. Діти, місяць дуже важливий для Землі. Він впливає на припливи та відливи в океанах, морях. Чи знаєте ви, що без місяця наші океани були б набагато спокійнішими? Але завдяки йому ми знаємо про рух морської води. Коли настає ніч і ви бачите місяць у небі, подумайте про всі чудові історії, які він може розповісти. Діти, кожного разу, коли ви дивитесь на місяць, пам'ятайте, що він не просто наш супутник, це ключ до розуміння багатьох таємниць нашої Землі та Всесвіту. Тож, діти, продовжуйте спостерігати, дізнаватися та мріяти про місячні пригоди. До нової зустрічі!